Сьогодні в випуску: Шахтар розпродає українців, Бражко може перебратися в А П Л, Манчестер Юнайтед зацікавився Луніним, клуби А П Л проявляють інтерес до Батагова. Турецький Трабзонспор проводить переговори щодо трансферу українського хавбека Шахтаря Артема Бондаренка. Обговорення можливого переходу тривали ще взимку, проте тоді сторони не дійшли згоди. Нині Шахтар прагне виручити за гравця десять мільйонів євро. Саме стільки становить його ринкова вартість. Про це повідомляє турецьке джерело Така Газетесі. Нагадуємо, у складі Трабзонспора вже виступають троє українських футболістів: захисник Арсеній Батагов, півзахисник Олександр Зубков і форвард Данило Сікан. Двоє останніх перейшли до турецького клубу «Шахтаря» взимку. Після того, як Арда Туран став головним тренером гірників, Шахтар змінив стратегічний курс. Клуб почав продавати українських футболістів і все більше орієнтується на іноземних гравців, особливо звертаючи увагу на футболістів турецької суперліги. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. З'явився новий потенційний покупець Володимира Бражка. Ним став новачок англійської прем'єр-ліги Бернлі, інформує телеграм-канал «Ідеальне Динамо». Бернлі у сезоні двадцять чотири двадцять п'ять здобули перемогу в Чемпіоншипі та повернулися до елітного дивізіону Англії під керівництвом Скотта Паркера. Нагадуємо, що взимку Володимир Бражко міг перейти до іншого англійського клубу Вулверхемптона, однак трансфер зірвався, після чого двадцятитрьохрічний українець підписав новий контракт із «Динамо». В минулому сезоні Бражко провів тридцять сім матчів за київський клуб, в яких забив п'ять м'ячів і зробив чотири гольові передачі. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попередні питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Список потенційних претендентів на українського воротаря мадридського Реала Андрія Луніна поповнив англійський Манчестер Юнайтед, повідомляє Дефенса Централ. За інформацією джерела, манкунянці планують продати свого голкіпера Андре Онану та активно шукають йому заміну. Основним кандидатом є Емільяно Мартінес, але він отримав пропозиції від клубів із Саудівської Аравії, де йому пропонують утричі вищу зарплату, ніж у Манчестер Юнайтед. У зв'язку з цим представники ем ю вже зв'язалися з агентом Жорже Мендешем, який представляє інтереси Луніна. Однак наразі мова йде лише про попередні контакти.
Водночас відомо, що Манчестер Юнайтед не має наміру платити за трансфер українця більше ніж п'ятнадцять мільйонів євро, у той час як Реал готовий відпустити Луніна за суму від двадцяти до двадцяти п'яти мільйонів. Нагадуємо, що Лунін також перебуває в сфері інтересів італійського Мілана, англійської Астон Вілли та турецького Галатасарая. двадцятитрьохрічним центральним захисником Трабзонспора Арсенієм Батаговим цікавиться англійський клуб Ноттінгем Форест. Як повідомляє журналіст Юнус Емре в ефірі телеканалу А-Спор, чорноморські шторми не мають наміру розглядати жодних пропозицій нижчих за п'ятнадцять мільйонів євро. Український футболіст у минулому сезоні провів двадцять три поєдинки. Його контракт із бордово-синіми діє до тридцятого червня двадцять восьмого року. А ринкова вартість захисника наразі оцінюється в чотири з половиною мільйона євро. Раніше також повідомлялося, що інтерес до Батагова проявляли Брайтон, Лаціо та французький Ланс. Журналіст Раї Чіро Венерато повідомляє, що Наполі готує нову пропозицію для Шахтаря щодо трансферу півзахисника Георгія Судакова. Судаков може приєднатися до неаполітанців у разі відходу Замбо Ангіса. Попередня пропозиція Наполі двадцять п'ять мільйонів плюс п'ять у вигляді бонусів виявилася недостатньою для Шахтаря. Український клуб наполягає на сумі в сорок мільйонів євро. Та Наполі не здається і має намір зробити ще одну спробу. Судаков їм дуже подобається, заявив Венерато. За даними Трансфермаркет, ринкова вартість Судакова становить тридцять два мільйона євро. У цьому сезоні футболіст провів за Шахтар тридцять сім матчів, в яких відзначився п'ятнадцятьма голами та шістьма гольовими передачами. Ліверпульський Евертон перебуває на фінальній стадії переговорів щодо підписання українського захисника лондонського Арсеналу Олександра Зінченка, повідомляє у своєму твіттері британський журналіст Кріс Антоні. За інформацією джерела, в Евертоні вважають Зінченко ідеальним придбанням, яке додасть команді вкрай необхідного досвіду та менталітету переможців. Очікується, що сума трансферу складе близько чотирнадцяти мільйонів фунтів стерлінгів, що еквівалентно приблизно шістнадцяти з половиною мільйона євро. Нагадуємо, раніше італійський Мілан також вів перемовини щодо підписання українця, однак відмовився від трансферу через фінансові апетити Арсеналу. Лондонці вимагали за Зінченка не менше п'ятнадцяти мільйонів євро. Захисник київського «Динамо» Костянтин Вівчаренко перебуває в сфері інтересів італійської «Парми», повідомляє «Пармазон». За інформацією джерела, двадцятитрьохрічний футболіст привернув увагу жовто-синіх через кадрові труднощі в оборонній лінії. Майбутнє одразу двох гравців захисту «Парми» Джованні Леоні та Алесандро Вальяко наразі під питанням. Контракт Вівчаренка з «Динамо» чинний до літа двадцять восьмого року, а його ринкова вартість за оцінкою Трансфермаркет складає один і вісім мільйона євро.
Житомирське Полісся отримало кілька запитів від закордонних клубів щодо двадцятишестирічного центрального нападника Факундо Батісти. За інформацією джерел спорт крапка ю а, іноземні команди пропонували варіант оренди футболіста на один рік із подальшою опцією викупу. Проте керівництво вовків такий формат угоди не влаштовував. Клуб із Житомира не має наміру вести переговори щодо оренди аргентинця, адже хоче зберегти його в складі на наступний сезон. Раніше з'являлася інформація, що сам Батіста доручив своїм агентам підшукати йому новий клуб за межами України, аргументуючи це бажання залишити країну через війну. Півзахисник Ракова Владислав Кочергін зазнав травми під час тренування, повідомляє польський журналіст Каміль Глембоцький. За інформацією джерела, у двадцятидев'ятирічного українського футболіста діагностовано розрив хрестоподібних зв'язок коліна. Очікується, що Кочергін пропустить кілька місяців, однак точні терміни його відновлення наразі залишаються невідомими. У сезоні двадцять чотири двадцять п'ять Владислав провів тридцять чотири матчі, в яких забив п'ять м'ячів і віддав п'ять результативних передач. двадцятиоднорічний футболіст клубу «Стронгест» Хосе Флорес перебуває в полі зацікавленості криворізького «Кривбаса», повідомляє спорт крапка ю а. За інформацією джерела, український клуб розглядає варіант оренди гравця з подальшим правом викупу, хоча наразі юридичні деталі контракту ще не узгоджено. Під час виступів за «Стронгест» Флорес взяв участь у сорока трьох матчах, у яких забив два голи, виконав одну результативну передачу, а загальний ігровий час склав тисяча шістсот шістдесят хвилин. Нагадуємо, що нещодавно Кривбас очолив новий головний тренер Патрік Ван Леувен. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся.